Значить, я просто хочу розказати, щоб не було більше ніяких спекуляцій щодо цін і так далі. Все це. Скажу так, без скромності, це дійсно моя була особиста ініціатива. Особиста ініціатива у 2006 році, коли я прийшов на другу каденцію, значить, коли ми тут з Ярославом Васильовичем Панчишиним, тодішнім головою, ну, проходили в черговий раз, хоча я все це знав, ми зайшли в пологовий будинок. І мені якось так сумно стало, коли ми зайшли і побачили жіночок, які в невеличкій кімнаті, 4 ліжка, ліжка такі, знаєте, цих такі напіввоєнні. І 4 жіночки були, один туалет там на поверх, чи один туалет взагалі на приміщення, знаєте, якось так стало сумно. І щось мені так загорілося бажання тут щось змінити. І я тоді дав таку, знаєте, обіцянку Ярославу Васильовичу, що я не я буду, або нема змісту працювати, значить, для чого, якщо ми не поміняємо. І коли ми почали це проєктувати, знаєте, є відповідні норми. Значить, і це дуже добре, що норми змінюються, вони вдосконалюються, вони роблять жорсткі умови. І вже такого варіанту, як багато породіль в одній кімнаті, такого вже в нормативах немає. Звичайно, що нам хотілося, перша задача нам було зберегти те, що є, відновити, відремонтувати, і так воно є, але вже більше 4, там 6 чоловік в одній палаті, такого вже немає. Ми просто з проєктантами добилися, взагалі нам проєктували по одному чоловіку на палату. Ми просто вже, ну, тоді це вже, знаєте, значні кошти, і ми просто з проєктантами не спрацювали, щоб було. У нас є і одномісні палати, і є двохмісні палати. І так від цього пішло проєктування. Першочергова вартість була не 8 мільйонів, хтось тут розказує, першочергова вартість була 15 мільйонів. Значить, вона збільшилася через 2 роки на 3 мільйони в зв'язку з тим, що ось це людина, яка з самого початку працювала, яка дуже вболівала за цей об'єкт. І згідно норм, які вийшли в кінці 2007 року, коли у нас проєкт вже був, значить, передбачалося те, що в палатах мають бути санвузли, створені комфортні умови для перебування. Це, в принципі, то, про що я мріяв, коли я починав, от, то моя точка зору була. Я ще, як кажуть, не знав тих всіх норм, не знав, що це треба по одній. У мене було велике-велике бажання, щоб жінки, які родять, щоб вони мали звичайні санітарні умови. У мене було таке велике бажання. І нам прийшлося це все перепроєктувати, і вартість виросла на 3 мільйони в зв'язку з тим, що зараз в кожній палаті ви бачите, що є по санітарному вузлу, це просто комфортні умови.
А ще одне збільшення вартості відбулося у 2010 році, ще на цей до 25 мільйонів, в зв'язку з тим, що вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я, який змінював примірний перелік медичного обладнання, який необхідний для пологових будинків. І те, що було передбачено в проєкті, це було всього-навсього лише яких там 20 чи 30% від того, що необхідно. В зв'язку з тим відбулося перепроектування проєкту, збільшена кількість обладнання, проєкт був перезатверджений, він був збільшений по вартості, і от кінцева цифра 25,6 мільйона гривень, це і кінцева цифра, яка була в 2010 році затверджена в зв'язку з змінами в переліку обладнання. Така є історія цього об'єкта, і на сьогоднішній день ми його маємо якісним, сучасним, з обладнанням самих кращих, одних з кращих фірм. Тут немає ніякого китайського обладнання, тут немає ніякого, значить, такого обладнання там Гонконгу чи ще щось. Тут є обладнання німецьке, яке тут ще є швейцарське.
Швейцарія, Великобританія.